Париж, Париж.
I know, I know, I know. We had a gig and we had to walk. I remember being in the paper, we walked.
О, курва, Дід Мороз нинче не той. Ой, а прапор який гарний, синьо-жовтий французький. <laughs> Та ти що? Так, Єлісейські поля пройшли. А, як гарно. Ну і тримаємо дорогу куди? Куди можна тримати дорогу в Парижі? Ну, звісно ж, до цієї маленької.
Ти мені подарував незабутню ніч.
Вітаю! Як ви бачите, ми вже маємо нове завантаження, нас дозавантажили і вже їдемо. Вантажились ми на FM логістиці. Всіх вітаю ще раз. От, але тура просто шикарна. 250 кілометрів. Ми маємо 27 число, тому що я тільки вчора був розвантажився на цьому, на Амазоні, той, який я віз, тому що мене не розвантажили тоді в п'ятницю. Сказали, що після Різдва будете розвантажувати. Я став на паркінг на А1 на заправці Total. Хто знає, сама остання заправка вже перед Парижем, тобто вже далі там не було ніяких. От, сама, сама ближня до Парижу. От. Ну і що? І 3 дні я відпочивав. Там тільки я став не просто на звичайному місці, а там ще є паркінг далі по ДКВ боксу, який ти брамка відчиняється, заїжджаєш, і там вже більш Більш можна спокійно стояти, що тобі ніхто там не розріже тента і не вивезе твою продукцію. От. То ми там стояли, потім хлопчина під'їхав, ми з ним так розговорились, все. Кажу, давай на якусь екскурсію поїдемо або ще щось. От. Там був номер наклеєний на парку. Ну, в принципі, мені про того мужичка казали вже давно. От. Карен його звати, він займається ось цими екскурсіями, це вірмен, сімейний бізнес у них, він з сином цим займається, сина Еміль звати. От. 40 євро стоїть з людини туди і назад, з екскурсією, з усім, тобто повністю ця вся двіжуха. От. То він погодився зі мною. От. Ми поїхали, класно відпочили в Парижі, погуляли по всім тим історичним будівлям, пройшлися. Ну, взагалі мені дуже сподобалось. От. Спочатку він з вами ходить, там в кожній будівлі ходить, щось там розповідає. Нотр де Парі, то все, який горів. Чи як він там, чи Нотр-Дам, чи як там, я не пам'ятаю, як він там називається. Нотр-Дам де Парі. От. Там полазили, там полазили, там полазили, по всім тим історичним будівлям, по всім тим баням французьким історичним. Ну, тобто круто, по всім тим прикольчикам. От. І сама кінцева точка то була Ейфелева вежа, ну, звісно ж, заради чого, в принципі, всі туди і їдуть. От. І там ми залишає він нас на 2,5, на 3 години, каже, нагуляєтесь, наберете, як уже вся група нагуляється. Там і ви розходитесь собі хто куди. От, пофоткались, посиділи в кафешці, попили кави, відпочили просто кайфово. Цілий день з 11 годин ми були вже там, в Парижі, і виїхали звідти ми десь в півдесятого. Тобто ідеально, цілий день. Це якраз було 24 числа, тобто на Різдво. Ми приїхали, пили собі шампанського в Парижі, приїхали з товаришем, 12 годин ночі відсвяткували, випили шампанського, перекусили, от, і таким чином відсвяткували Різдво. Тобто було круто, реально, все просто ідеально. І от вчора я вранці виїхав, розвантажився і нічого мені так і не знайшли, цілий день простояв. І ось 27 числа на наступний день, ось сьогодні той що, знайшли мені ось це завантаження на цілих 250 кілометрів. Але, в принципі, класно в тому, що це на FM логістиці я завантажувався, і там, в принципі, вантажать тебе під рампою, і ти фізично не працюєш, не треба не відкривати ні ліву, ні праву сторону, нічого. Під'їхав собі під рампу, відкрив двері, почекав, поки тебе завантажили, від'їхав, закрив двері і поїхав. Тобто я так можу їздити хоч кожен день, в принципі, то не проблема. Аби я віз якісь дрова, або я метал якийсь би віз, там, де треба або одну сторону, або дві сторони відкривати, і потім ще ці ремені ті всі в'язати, то, звісно ж, геть друге діло. То там би я вже психував би конкретно, тому що там більше ти би роботи зробив з тими ремнями, з тими відкриваннями, закриваннями прицепу, аніж Те, що витратив би на дорогу, щоб їхати, тому що скільки там 250 кілометрів? Ну, 3,5-4 години на спокійних, так, нікуди не спіша. То ото прицепа того відкривати, закривати, напевно, 1,5 години би зайняло повністю, якщо то на дві сторони. Поки прив'яжеш ті ремені, поки назад його все зашториш. О, то, звісно, така робота не дуже. А так, в принципі, під'їхав собі, завантажили, від'їхав, папери забрав. І кайфуєш собі, їдеш. Так що все нормально. Їдемо. Ще розвантаження ми маємо на завтра на 15:30. Ну, я там зранку приїду туди, я думаю. Ну, сьогодні десь стану на заправці, зупинюся, відпочину. Завтра, тому що сьогодні, я думаю, мене точно не розвантажать. А може і сьогодні спробую. Подивимося, як воно там буде. По часу, як воно там вийде. Ну, от. А якщо ні, то... Думав, поліція їде. Капець, бо він ще на мене так подивився. От. Якщо ні, то завтра на 8 годин туди приїду, там мені якогось пейджера видадуть та буду чекати вже на їхньому паркінгу. В душа, може, схожу або ще щось. Тут на FM логістиці також і душ був, все, я поки чекав, в душ собі сходив так само, освіжився. От. Так що ось, за що я люблю такі логістики всі, що в принципі в них є і душ, і ти не працюєш фізично. Так само на Амазоні розвантажувався. Амазон я також люблю, тому що там і кава безкоштовна, і душики чистесенькі. Собі душик прийняв, каву попив, поки тебе розвантажили. Зайшли, тебе позвали, сказали, все, ваша машина розвантажена, будь ласка, можете від'їжджати. Щасливої вам дороги. Так що якось так. Їдемо, їдемо. Маємо новий день. Вчора доїхали до цієї фірми на розвантаження, нас вчора не розвантажили, написали нам на ЦМРці 15:30. Тобто раніше не вийде туди зареєструватись, піти. То ми заночували і ось зараз маємо 15:09. Зараз ще почекаємо 10 хвилинок і підемо реєструватись. І розвантажуватись. Погода така дуже вітряна сьогодні. Ну, ми знаходимося, в принципі, майже на узбережжі океану. Ми біля міста Кан, хто знає, у Франції знаходимося. Так що якось так. Розвантажимось, і я думаю, сьогодні нам, напевно, нічого і не знайдуть, нове завантаження ніяке. Тому що вже ввечері, в принципі, поки що я розвантажусь якийсь там час-півтора, поки я туди під рампу стану, поки документи там віднесу на друге бюро, поки мене розвантажуть, поки знову назад документи заберу, піду. Ну, буде видно. Так що якось так, працюємо.
Такс. Розвантажилися на FM логістиці. Доїхав я, у мене завантаження через 60 кілометрів, 80 там вийшло. <clears throat> З об'їздами, з усім. От. Я дивлюся або на цій FM логістиці, або на Інтермарше. То я заїхав на Інтермарше, запитав, він мені дав адрес цієї фірми, вона трішки далі знаходиться. Ось я знаходжусь тут, ось в цьому квадраті. Тобто цей паркінг. От, а мені треба сюди їхати, де ось стоїть ця точечка. От, і дай Боже, щоб також була якась або XPO логістика, може, просто інший адрес, або якась FM логістика, щоб я завантажився під рампою. Щоб мені не прийшлося розшторювати ні ліву, ні праву сторону. І маю завантаження на Варшаву. І розвантаження аж 2 січня. Тобто після Нового року. То дуже круто. То є дуже круто. І я надіюся, що мій новий рік пройде у Варшаві. І це буде просто ідеально. Так що йдемо, може, зараз ще під'їду туди, хоча я вже закрив країну, бо думав, що це тут. Думаю, просто піду запитаю, а вранці вже відкриюся з новим часом і заїду. Але зараз подивимось, може, зараз туди підтягнуся, може, вони завантажуться. Якщо ні, то завтра вранці завантажуся.